Коли закінчиться війна, це питання залишається відкритим, адже постійна зміна подій в Україні та сусідство з країною-терористкою Росії не дає чітку відповідь. Проте сьогодні найпопулярніші астроексперти поділяться своїми думками. Хомутовська, Клевер, Стогнушенко та АлакХ Ниранджан побачили на картах нашу перемогу. Тож залишайтеся разом з нами, буде цікаво, адже наостанок покажемо і прогнози військово-політичного керівництва України. Я нагадаю, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн, не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок.
Карта мир завершується те, що дуже довго готувалося, і вже воно підходить до реалізації.
Саме так охарактеризувала план головнокомандувача Валерія Залужного Людмила Хомутовська. На її думку, ось-ось і ми дізнаємося, що це був за план. Крім того, Хомутовська бачить і переговорний процес, який не влаштовує Україну, і на цих умовах не буде досягнуто миру.
На сьогодні тут все-таки заморозити конфлікт. Чому? Тому що немає зброї, десь там йдуть такі міні-бунти, які ми не чуємо, і воно нагнітається саме суспільство російське, те йде нагнітання. На жаль, на те, щоб поставити крапку, нам дали 50 на 50. Це не остаточне, все-таки це про якесь заморожування на сьогодні.
Далі перейдемо до прогнозів Ірини Клевер. Вона дала чітку відповідь і розповіла про те, скільки ще буде тривати війна – півроку чи більше.
Добре, зараз зробимо на півроку і на більше, щоб розклад був в ніякому разі не упереджений, а що маємо, що бачимо, те й кажемо, так?
Так.
Так, розклад, ой, що я кажу розклад? <laughs> Щас. Війна в Україні буде тривати півроку ще, або рік. Півроку це от, ну не більше. Ось о півроку, а оце розклад, щас покажу. Оце на рік. Перша, друга, третя. Да? А оце півроку, а оце на рік. Бачите, башня пряма. Ну це рік, це, знаєте, настільки вже з запасом взяли ви. Ну, не ви, я розумію, це питання, да? Настільки запасом, чого, бо, ну, скажімо так, рік ще будуть пам'ятати. Пам'ятати, це значить, у людей буде ще, знаєте, як стан війни, от в душі їх буде дьоргати, тому що це неможливо забути і це неможливо за один день так викинути з голови. Але ми маємо мову не про це, ми маємо мову про те, наскільки вона довго буде тривати. Ну, півроку в нас розв'язується зовсім, зовсім ми, ну, як ото, викашляємо це. А це я маю на увазі взагалом. Взагалом це значить, що люди вже зможуть, ну хоч більш-менш пересуватися так, щоб більш-менш спокійно, да?
Оце так. Тобто відповідь півроку – це загалом. А це те, що людей буде ще тіпати, це тут про те.
Крім того, Ірина Клевер говорить, що ми вже пройшли майже 95% цієї війни.
То, що Таро каже, воно каже, ви саме тяжке вже пройшли. Хто нам це каже? Дивіться, тут 7, тут 6, тобто ми за п'ятірку пройшли. П'ятірка – це той переломний момент, коли вже назад вороття немає. Ну, тобто та або команда, ну, тут в нашому сенсі це країна, да? Яка країна вже наразі вважається переможцем, то так має бути. Тут просто вже технічні моменти, скажімо так, і все взагалі-то. То чи правда? Правда. Додаткового не буде часу. Бачите, карта, не дочекаєтесь, воно ж буквально розказує, да? Не дочекаєтесь, але нам треба пажа тримати вверх. Це значить робити те, що ми робимо. Не відступати, не зволікати, не казати, сьогодні в нас перерва, не ми воюємо, завтра продовжимо. Цього робити не можна. Тобто так робити, як ми робили, тоді все буде йти так, як нам треба, по нашому плану. Отак.
Відома тарологиня Ольга Стогнушенко у своїх розкладах вже бачить чимало подій, які вказують на наближення нашої перемоги. Але ми просто ще багато чого не знаємо, і вище військово-політичне керівництво багато чого приховує.
Ми живемо якоюсь такою інформацією, яку отримуємо, не знаю, чи то з телевізора, чи то з якихось інших засобів інформації. Але що відбувається насправді, чомусь ми не знаємо. Тому і це потрібно, це правильна тактика, це правильна позиція. Але, дивлячись на сьогодні, я можу сказати, що ця війна, вона з сили короля вийшла вже, понизилась до лицаря. Тобто я можу сказати, що все вже підходить до кінця, все потроху закінчується. Ми не знаю, як в Києві, але в Дніпрі вже таке, знаєте, стійке відчуття того, що дуже-дуже скоро перемога, дуже-дуже скоро це все закінчиться. Це ще не остаточний кінець, тобто ще щось буде. Якось вони ще будуть нас кошмарити, якось вони щось буде до нас летіти, і навіть щось долетить. <clears throat> Але щодо інтенсивності, так це 100% вже дуже сильно поменшало і буде становитися менше, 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 тому що дуже багато зрадників з того боку, дуже мало інформації, істинної, правдивої інформації отримує наш ворог, тому що окрім саме воєнних, ще війну цю ведуть майже всі в нашій країні, тобто звичайні пересічні громадяни ну, будь-яким чином намагаються вплинути на скоріше закінчення бойових дій.
Коли закінчиться війна в Україні 2023 чи 2024 року? На це питання також дала відповідь Ольга Стогнушенко.
Вже відбуваються події, і знову карта таємниці, тобто вже відбуваються події, можливо, ми про них ще не чули, можливо, нам ще про них не заявлено, але ж вже відбуваються події, які прискорюють закінчення війни, вже відбуваються якісь бойові дії, вже відбувається якась така, знаєте, відвоювання території, відвоювання миру, женуть нашого ворога. І знову я питаю, чи закінчиться ця війна до осені цього року? І всі відповіді, які кажуть, так, вона дійсно закінчиться, звістка про це, вона буде якась, знаєте, от з першого дня, коли почалася війна, ми дивилися завжди, як же вона закінчиться, коли ж вона закінчиться. І мені кожного разу показували, ну, щось дуже схоже, тому що вона закінчиться якось дуже швидко, якось дуже стрімко, так само, як почалася, так само, як вони зайшли на нашу землю з усіх сторін і раптово і дуже, дуже стрімко, так само вони і підуть з нашої території.
Коментуючи війну в Україні, астрологічний експерт Алакх Ниранджан позначив дедлайн для нашої країни – це 2024 рік. Проте перші дзвіночки про наближення нашої перемоги ми дізнаємося восени.
С ноября 23-го, <clears throat> да, и только с ноября 23-го, видимо, когда очередной раз сменится под период на очень благоприятный для Украины Меркурий, все изменится и закончится. Буквально это время, когда возвращаются все территории. Более того, возможно присоединение новых территорий. Это время, когда будет подписан договор безопасности. Более того, я прогнозирую, что в это время Украина получит новый статус в ООН.
Керівництво України і західні партнери вже тривалий час дають різні прогнози щодо завершення війни в Україні. Зокрема, і про те, що саме у 2023 році вона може завершитися.
Радість і перемогу. Ось що він нам принесе.
Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, також вважає реалістичною ймовірність закінчення війни до літа 2023 року.
Спроможності у Російської Федерації перемогти нас в відкритому бою не існує. Вони зараз загнаті в глухий кут, і щур, який загнатий в глухий кут, він саме небезпечний. І ми готуємося дуже активно до найближчих там місяць, два, три.
Та й сам президент України Володимир Зеленський очікує завершення війни в Україні вже 2023 року. Проте лише за чітких умов її завершення, жодних поступок територій, повне виведення військ Російської Федерації та виплата репарацій.
2 березня Кирило Буданов в інтерв'ю американським ЗМІ висловив думку щодо вирішальної битви між Росією і Україною. Вона буде цієї весни і може стане останньою для завершення війни. А вже 13 квітня Буданов заявив, що Росію очікують сейсмічні зміни, які зіграють роль у завершенні війни на користь України. Кордони можна змінити, це штучно створена помилка. І зараз настав момент, щоб ця країна розвалилася, сказав Кирило Буданов.
The start of the latest invasion was correct. What is your prediction about when this ends?
In very, very nearest future.
Near future.
Very nearest.
Why are you so confident?
Because I know this.
Друзі, тож віримо в нашу перемогу і продовжуємо допомагати Збройним силам України. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.